Знову і знову я рада вітати вас на своїй кухні. Звісно, кожному з нас хочеться виглядати свіжо та бадьоро, але не кожен знає, як цього досягнути. Тому сьогодні я підготувала для вас рецепт корисного та освіжаючого смузі. Нам знадобляться апельсини. Я взяла два, почистила, порізала і відправила в блендер. Також потрібна морква, одна. Також ріжемо її на невеличкі шматочки. Головне, щоб ваш блендер справився зі своєю задачею. Відправляємо. І банан. Беремо банан стиглий. Також ріжемо на середні шматочки і відправляємо в блендер. Додаємо молоко. Я виливаю не, не повністю склянку. Ось так, думаю, достатньо. Зараз буду потрібню-, подрібнювати і в процесі вже дивитися, можливо, потрібно додати буде ще молока. Подивіться, який яскравий помаранчевий вийшов смузі. І запах має дуже приємний цитрусовий. Консистенція мене влаштовує, молока більше додавати не буду, тому вже можна виливати в скляночки. Ну і, звісно ж, потрібно скуштувати, який же ж цей смузі на смак. Мм, дуже смачно. Поєднання цитрусових, апельсину і моркви м, дуже між собою комбінується. Тому обов'язково приготуйте цей смузі. Ну і, звісно, потрібно ж яко-, якимось чином прикрасити. Я взяла ось таких жираф. Ви можете попросити своїх дітей, щоб вони вам допомогли зробити ось такий неперевершений смузі. Як на мене, поєднання апельсину та моркви дуже добре смакує. А додавши банан, я відчула, який цей смузі став ніжним, ну і, звісно ж, солодким. Друзі, бережіть своє здоров'я, готуючи лише корисні страви. І цінуйте все те, що подарував вам Бог. Я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі!